Не стало світла, і зараз ми будемо запускати наш генератор.
На одному з харчових підприємств у Вінниці, попри відключення електроенергії, роботу не призупиняють. Працівниця цеху напівфабрикатів Тетяна каже, одразу ж запускають генератор.
У нас чергове виключили світло, і зараз ми опять запустили наш генератор і не припиняємо нашої роботи, яку ми сьогодні запланували на сьогоднішній день.
Робота морозильних камер критично важлива для виробництва, каже власниця підприємства Діана Богусь. Тож без генератора ніяк, особливо коли відключення тривають по 7-8 годин.
Ми використовуємо генератор, який нам дає змогу використовувати наші професійні шокові заморозки, що зберігають якість продукції в будь-якому випадку, незалежно від кількості світла, яке у нас є. Ось і також в той час, коли є світло, ми стараємось зробити всі інші процеси, які пов'язані з більшим споживанням електроенергії. Сам генератор йде бензиновий, він теж не є максимально прям безпечним, як би це хотілося. Він створює багато шуму навколо себе. Ми знаходимося прямо у дворі житлового будинку. Це йде і дискомфорт для тих, хто тут проживає, і для працівників. Але ми розуміємо, що ми не можемо зупинитися, на який би це не був би термін часу.
Окрім шуму, це ще й додаткові витрати, каже Діана Богусь. Останні зросли на 20%. При цьому попит на заморозку впав. Покупці остерігаються, чи збережеться якість у період відключень.
Якщо раніше люди могли робити запас на місяць, то зараз вони його не роблять. У зв'язку з нестачею електроенергії наші витрати саме на виробництво зросли до 20%. Ось, але ми поки що не змінювали наші ціни для нашого кінцевого споживача, адже розраховуємо на те, що цей процес скоро закінчиться.
Аби працювала без перебоїв її танцювальна студія, Яна Іщенко придбала, окрім генератора, дві зарядні станції, які забезпечують освітлення і роботу залів. Каже, попри відключення, графік занять не змінюють.
Працюємо, як працювали. Ми переробили наші щитки для того, щоб ми могли їх підключати під EcoFlow або під генератор. На даний момент у нас є два EcoFlow, один старенький, він дуже довго заряджається, але вже як є. Один трошки краще, він заряджається десь за 40 хвилин. Вони обоє 500 і вистачає їх, якщо підключити один щиток, один зал, десь на 2,5 години роботи. Це у нас світло світиться, колонка може працювати. От типу того ми стараємося дуже сильно так не перебарщити з електроенергією.
Одразу три генератори запускають на станції техобслуговування. У боксі для тонування найпотужніший, каже працівник Богдан.
Багато працюють фенів, хлопці бронюють автомобілі, ми тонуємо автомобілі. І, в принципі, без генератора ми не зможемо працювати. Світло відключають щодня по 6-7 годин, буває навіть трошки більше.
Загалом у них на СТО було 5 генераторів, каже працівниця Людмила Царенко. Два генератори вийшли з ладу. Через це частина послуг під час блекаутів недоступна.
Працювати дуже складно, тому що не працюють ні підйомники, не працюють фени, не працюють компресори. Дуже важко для клієнта. Це з приводу того, що клієнту, наприклад, міняють запчастини, колодки, підняли на підйомник і не можемо його опустити. Але стараємося виживати і маємо те, що маємо, і сподіваємось на краще.
Додаткові витрати на генератори, пальне та ремонт несе майже кожне друге підприємство, каже представниця громадської організації у сфері підприємництва Ірина Шпильова. Але саме малі виробництва та сфера послуг зараз демонструють найбільшу стійкість.
Зараз іде майже все на самоокупності, аби дати безперебійну ту послугу, аби ці процеси запущені не дали збою і не дали збою в самих головних, де саме чутлива галузі, це життєзабезпечення, це сфера життєзабезпечення. Ці всі сфери галузі повинні працювати, яка б вартість у них не закладалась.
Шпильова каже, блекаути перестали бути кризою на кілька тижнів. Це вже нова реальність, яка потребує не точкових кроків, а стратегічних рішень на рівні держави. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.